Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас. Якщо за нас Господь, чого боятись, давай його в народ перемагати час.
Хочу сьогодні трошки, у нас сьогодні не формат, тому не буду дуже довго, але хочу трошки поговорити про певні речі, які дуже актуальні сьогодні для нас, або люди вважають, що це дуже актуальні речі. І хочу трошки поговорити про невизначеність в нашому житті, про... От так от. Це я молодець, але, думаю, все нормально. І особливо в наш час багато людей кажуть, що так багато невизначеності навкруги, тому що війна, тому що така ситуація. І дійсно, знаєш, ми сьогодні маємо певну невизначеність, бо ми не знаємо сьогодні, не можемо сказати, коли закінчиться війна. Ми не можемо сьогодні навіть сказати, як саме закінчиться війна. Ми не можемо сказати, в яких кордонах вона закінчиться. Ми сьогодні, багато хто не може сказати, що буде завтра з моєю роботою, чи бізнесом, чи фінансами. Хтось каже, люди, які поїхали за кордон, і в них теж невизначеність, і багато людей ще не знають, чи потрібно повертатися, чи залишатися. Знаєш, а навіть ті, хто прийняли рішення залишитися за кордоном, в них сьогодні є багато невизначеності про те, що а який буде мій статус після того, як все закінчиться, і чи вдасться мені зробити те, що я хочу. І так, дійсно, зараз такі часи, коли дуже багато невизначеності. Але, в принципі, я тобі хочу сказати, це тема, яка вона для всіх часів, для всіх народів, для будь-якого віку, вона завжди є, була і буде актуальною. Завжди люди прагнуть якоїсь визначеності, завжди люди прагнуть знати, що буде далі, прагнуть знати, яке буде майбутнє. І якась певна невизначеність їх просто інколи вбиває, або лякає, або засмучує. І нам би дуже хотілося б, щось знати, як воно буде. Але, знаєш, люди, які, можливо, не мають фінансів, вони думають, о, як повезло тим, які багаті, які вже мають статки. От у них все вже визначено, у них є там якась подушка безпеки, і вони знають, що робити. Але насправді багаті люди ламають голову і не сплять ночами. І вони кажуть, як гарно бідним, бо їм нема за що переживати, а я переживаю, я не знаю, що буде далі, як мені зберегти ті гроші, куди мені їх вкласти, що взагалі буде, як їх не втратити. І будь-які верстви населення візьми, і в кожного будуть свої питання невизначеності, свої страхи, свої якісь переживання. Вони можуть відрізнятися, але вони є в усіх, в будь-якому віці. Знаєте, я згадую, коли я був молодим і намагався зрозуміти, де ж та моя сама, і це вона чи не вона, оце наче вона, а вона погодиться чи не погодиться. І я пам'ятаю, стільки було переживання, оця невизначеність, як же ж побудувати сім'ю, як же ж знайти ту саму. Але потім проходить час, і все нормально. І ти розумієш, що, ну, а в чому була проблема? Так, це просто, це нормальні речі. І тому я хочу сьогодні сказати, знаєш, невизначеність – це просто норма нашого життя. Ми маємо усвідомити, так буде завжди. Але ж хочеться знати, що буде там. Хто б з вас хотів би, щоб Господь йому показав все його життя і що на нього очікує? Є такі люди, які моляться і кажуть: Господи, покажи. Ну, деякі є, дехто може соромиться там сказати. Але, в принципі, я думаю, що багато людей хотіли б, щоб Господь їм показав і розказав, як буде далі, і як все робити правильно, і як же ж воно буде там в майбутньому. Але хочу пригадати з тобою історію Йосифа. Давно ми його не згадували. І коли ми говоримо про історію Йосифа, ми говоримо, що це історія карколомного успіху. Це прям вау, це історія, це успішний успіх. Да? Це прям вау, Йосип з чужої країни, будучи рабом, потім став другою людиною після фараона і взагалі мав у розпорядженні всі ресурси мегадержави Єгипту. І в принципі, коли ми говоримо про Йосифа, ми розуміємо, що той, ким він став, це приблизно Єрмак в нашій країні. Да? Типу, ну, є начебто головний президент, але є той, хто, ну, рулить там усім. Зараз, ну, зрозумійте, я не порівнюю там якісь особливі якості, ставлення до людей, до Бога, там принципи якісь. Я не про це, я про вплив, який тоді Йосиф мав на єгипетську державу. Нібито фараон був головний, але фараон сам сказав, що вам скаже Йосиф, те все робіть, його слухайте. І він керував всіма ресурсами стародавнього Єгипту. І начебто це історія успіху. Але якщо ми подивимось на початок його життя, то ми можемо сказати, так дійсно, Бог же ж йому показав його майбутнє. І я чув багато проповідей, багато думок, що дійсно Бог показав Йосипу його майбутнє, і тому ми зараз, ну, повинні теж молитися, і Господь покаже нам все наше майбутнє по крокам просто наперед. Але давай ще згадаємо ту історію. Хто читав коли-небудь історію про Йосифа? І згадайте, що саме Бог йому показав. Як саме він йому показав майбутнє? Він дав йому сни, і що там було?
Вклониться сім'я, але як то було? Що там було? Там були зірки, там був місяць, там було сонце, да? І вони хопа, і вклонились зірці Йосипа. А інший сон, там були снопи, і снопи всіх інших його сім'ї вклонилися його снопу. Оце так показав, оце так все майбутнє, все по полочкам Господь, да, розклав. Просто ось дивись, Йосип, отак буде в тебе, так, так, перше, друге, третє. Ні. Просто якісь зірки, якісь місяці, там хопа вклонилися, і якісь снопи. І все. І знаєш, і для мене є розуміння, це не про те, що Бог так зробив, щоб позбавити Йосипа будь-якої невизначеності і нерозуміння майбутнього. Бог показав йому, що в свій час він його підійме. Бог дав йому це для натхнення, щоб в складні, скрутні часи Йосип не опускав руки, не здавався, але в час скрутний завжди довіряв Богу, вірив Богу, пам'ятав про те, що Бог його підніме, Бог за нього, Бог з ним, Бог на його стороні. Давайте подумаємо, якби Бог все по полочкам от взяв і 17-річному хлопцю показав от все, що буде, Йосип, в твоєму житті, я зараз у віснах не зірки там покажу тобі, не снопи, а от просто покажу кадри з твого майбутнього життя. Уявіть собі просто цю картину. Йосип спить, і ось перший кадр, і Йосип бачить, як його б'ють з усіх боків його рідні брати, він бачить своє скривавлене там тіло. І це кадр номер один. Кадр номер два. Йосип бачить, що він у ямі і чує, як брати вирішують його вбити чи продати в рабство. Кадр номер три. Йосип іде з зв'язаними руками на мотузці, як собака, через пустелю, його ведуть в рабство. Кадр номер 4. Йосип на ринку, але не петрушку там купляє, чи персики, чи ананаси, а його продають, за нього торгуються, він раб. Кадр номер, я не знаю, там 5, ну далі Йосип ще був молодий, там це 18+, там, мабуть, було заблюрено, бо там вже трошки такий кадр, де дружина Потіфара домагається до нього. І кадр вже номер 6, Йосип бачить, що його посадили у в'язницю через те, чого він не робив. Ну, а потім Бог каже, але все буде добре. Ось, і потім показав йому там зірки, снопи і все гаразд. Знаєте, якби от Бог тоді все життя його показав, що йому треба буде пройти. І я не знаю, що зробив би Йосип, але я на його місці, ну, мабуть, у мене виникло єдине бажання просто взяти величезну камінюку, пов'язати собі на шию, піти, стрибнути в річку і втопитись, бо, ну, просто ховайся. Ну, це ж караул, що. Але ми бачимо, що Бог йому дещо показує, але не до того, щоб просто по полочках розказати йому все його життя, щоб все було визначено і в нього не було ніякої невизначеності. Бог надихає його довіряти Богу. Бог показує, що де б ти не опинився, я тебе підійму, я буду з тобою, я тебе благословлю, я тебе не залишу. І я думаю, це і тримало Йосипа. Де б він не був, як складно б йому не було, яка б частина життя його не була, Бог був з ним, Йосип довіряв Богу, Йосип не зрікся від Бога, і він пройшов цей шлях. І потім ми бачимо цей надзвичайний успіх. Потім ми бачимо, як Йосип став дуже впливовою людиною, яка потім врятувала весь свій рід, всю свою сім'ю, і дійсно вся його сім'я вклонилася йому. Але я хочу запитати, чи була в житті Йосипа невизначеність? Вау! Я думаю, в нього було стільки невизначеності, що порівняно з нами у нас у всіх стільки її немає. Але в нього була віра і сподівання на Бога. Тому я хочу сьогодні сказати, що ми інколи хочемо, щоб у нас все було визначено, щоб все було зрозуміло, що буде далі, як буде далі. І ми концентруємо всю нашу увагу на цьому. Але я сьогодні хочу сказати, що головне сьогодні концентрувати увагу на тому, від кого залежить наше майбутнє. Головне сьогодні прокачувати, да, нашу віру, наше спілкування з Богом, нашу довіру Йому. Бо ми не знаємо, завжди щось в нашому житті буде траплятися те, на що ми не очікували. Це життя завжди так буває. Ми плануємо одне, трапляється щось інше. Але це норма життя, так буває завжди. Головне питання сьогодні, чи я довіряю Богу, чи в мене є повна довіра Богу, надія на Бога, що де б я не опинився, я не знаю, що буде завтра, але я точно вірю і знаю, як це знав Іосиф, що Бог буде зі мною. Треба, щоб Бог рятував його там у ямі, Бог буде там, у в'язниці, значить у в'язниці, ще десь в рабстві, значить в рабстві. Ця віра була в серці Йосипа. Хочу ще одну історію. Це Йосип не головний герой сьогодні нашої історії. Головний сьогодні Авраам. І його історія головна. Давайте відкриємо книгу Буття, 12 розділ з першого вірша.
І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенним. І відправився Авраам, як сказав, був до нього Господь, і з ним пішов Лот. Авраам же мав віку 75 літ, як виходив з Харану. І ще одне місце про ту саму історію, це вже послання до євреїв, 11 розділ, 8 вірш. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Хочу просто звернути вашу увагу, не відаючи, куди йде, але вірою він пішов і це зробив. І знову ми бачимо історію Авраама, але для мене історія Авраама – це історія про невизначеність і історія про віру. І знаєш, і ось що я бачу, що моя віра в Бога, вона не позбавляє мене невідомості або невизначеності в моєму житті. Але вона надає мені сил, надає наснаги пройти моє життя, йти впевнено разом з Богом і не опускати мої руки. А якщо ви знаєте, Авраам був з міста Ур, і це дуже цікава місцевість. І взагалі Бог проговорив до Авраама, щоб він залишив дом свого батька, залишив цю землю і пішов невідомо куди, в якусь землю. І Авраам прийняв цей виклик. Ви знаєте, в якій місцевості жив Авраам? Можливо, хтось з вас знає, хтось чує. Я люблю просто все, що стосується історії, це моя тема. І це була шумерська цивілізація. І це достеменно відомо. З історії ми знаємо, це перша найбільша цивілізація в світі. Це саме цивілізація шумерів, там, де мешкав Авраам і його батько. І щоб ви розуміли, це був центр світу того часу. Все найкраще, все передове було там. Люди там жили в цегляних будинках. Там були великі міста, достатньо сучасні на той час міста. Економіка була вражаюча. Там вони не тільки щось виробляли, в них була дуже розвинута торгівля. А в них були навчальні заклади вже в ті часи. В них була писемність, клинопис, мабуть, правильно буде сказати. В них вже тоді були поети, в них вже тоді була математика. І те, що ми зараз 60 хвилин, там одна година, там 30 днів, 360 днів, один місяць, це все вже пішло звідти, це все вигадали там. І ми багато чим користуємося, що там вигадали. Тобто, я можу дуже багато розповідати про це. Це моя тема. Знаєте, в них були, в кожному місті були збудовані величезні храмові комплекси, але проблемка, там поклонялися різним богам, божествам і богиням. І навіщо я це говорю? Просто щоб ви зрозуміли, ну, в якому становищі був Авраам. Він жив просто в центрі цивілізації. І Господь його покликав і каже, а тепер тобі треба це залишити і піти в землю, яку я тобі покажу. Але поки що не покажу. Але тобі треба піти вірою. Суцільна невизначеність. І знаєш, ну, і Біблія говорить, Аврааму було вже 75 років. Тобто, і він був не перший в своєму поколінні, хто жив в тій землі. Його батько був з тієї землі. І, мабуть, там уже, ну, він залишив йому якийсь спадок. У Авраама 100% все було вже схвачено там. Я думаю, він вже знав, як вести бізнес, як заробляти. Він знав там всіх своїх сусідів. І він був батьком євреїв. Він був, ну, першим. І євреї вже пішли після нього. І я думаю, що характер вони взяли від Авраама. І я думаю, що в нього все було там дуже визначено. Він знав, що кому занести. Це я вже так вигадую, але мені чомусь здається, так і було. Він 70 років, 75 років там прожив. Він знав, що кому треба дати, він знав, що треба зробити, щоб там бізнес працював, там вопросики рішали, щоб все було нормально. У нього все в житті, все було стабільно, все дуже визначено. І ось 75 років, і Бог каже йому, а тепер треба довіритись мені і піти в невідомість. І знаєте, вау! У Авраама в 75 років починається невизначеність. Знаєте, у нас в 75 років у наших людей все, в принципі, визначено вже, знаєте. Там єдина невизначеність – це ти, ну, там протягнеш ще там 2, 3, 4, 5 років, чи може, славаБогу, ще там 10. Єдина невизначеність – це забуду випити пігулку чи не забуду. У Авраама взагалі залишити цивілізацію, центр цивілізації, залишити там цегляний будинок свого батька і піти невідомо куди, в шатрах, в палатках жити за Богом, який покликав. І для Авраама це не було проблемою. Для Авраама, ми знаємо, це стало благословінням. Він до того часу не мав дітей. Але через те, що він пішов за Богом, довірився Богу, Бог відкрився до нього і дав йому нащадка, дав йому сина. Тому про що я сьогодні говорю? Моя думка сьогодні в тому, що Якщо ти дуже сильно переживаєш через те, що тобі невідомо, що буде далі, якщо тобі здається, що саме в твоєму житті дуже багато невизначеності і невідомого, незрозумілого, сприймай це як просто факт. Це нормально. Так було, є і буде завжди. І головне не на цьому концентрувати свою увагу, а на тому, що я вірю в того, хто буде там завтра в моєму житті. Я вірю в того, від кого залежить моє майбутнє. І хай я сьогодні не все знаю ще, до чого Бог мене покликав, але Він мене не залишить, Він мене благословить. Хай я не знаю, яка буде в мене завтра робота. Хай я сьогодні переживаю, які будуть у мене стосунки, але я довіряю Богу моє життя, і я вірю, там Він мене благословить. Я не знаю, куди я йду. Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, де я буду працювати, служити, жити. Але я вірю, Бог мене не залишить, навіть в складні часи. І остання думка, і ми будемо молитись, я хочу порівняти, що говорить в нашому житті страх через невизначеність і що говорить в нашому житті жива віра в Бога. Страх через невизначеність, якщо ми живемо постійно в цьому страху, він говорить, а що якщо? Знаєте, задавали собі таке інколи питання, а що якщо? А що якщо Харків захоплять? А що якщо цієї ночі шахед прилетить там, де я буду спати, там, де я живу? А що якщо, я не знаю, там дівчина чи хлопець, який мені подобається, відмовлять мені? А що якщо я захворію? А що якщо дружина чи чоловік мене зрадить? А що якщо ще щось відбудеться? Це говорить всередині мене страх через невизначеність. А що говорить віра людини, яка сподівається на Бога? А віра не задає запитання, що якщо. А віра говорить, навіть якщо щось станеться, мій Бог буде зі мною. Навіть якщо це відбудеться, я буду йому довіряти. Навіть якщо щось піде не так, як я собі запланував, я вірю, мій Бог мене не залишить. І ви здивуєтесь, якщо ви відкриєте псалми Давида, там безліч, просто десятки віршів із псалмів, вони саме починаються з цих слів. Навіть якщо мене хтось залишить, ти, Бог, мене не залишиш. Книга Авакума, 3 розділ, там 17-й, здається, вірш. Пам'ятаєте, він каже, навіть якщо виноград не дасть плода, навіть якщо не стане овець в загоні, я і тоді буду славити мого Бога, бо Він моя сила, Він підніме мене на висоти, Він робить мої ноги, як ноги оленя. Ось що робить віра. Тому я сьогодні хочу закликати тебе Не переживай, якщо в тебе дуже багато чого ще не визначено в твоєму житті. Повір, для Авраама це не було проблемою. Для Авраама було головне, що він довірив своє життя Богу, і він став благословенним. Тому концентруй свою увагу не на тому, що як би дізнатися, а що якщо, а що якщо. Довірся Богу і скажи, навіть якщо щось станеться в моєму житті, я Бога не залишу, я буду йому вірити, я буду сподіватися на нього. Давайте ми зараз піднімемось і будемо молитись нашому Господу. Тому, хто нас любить, тому, хто нас підтримує, благословляє, не залишає. Боже, я прошу Тебе, навчи нас ходити Твоїми шляхами. Боже, я хочу, щоб кожен з нас був схожий на Авраама, схожий на Йосифа. Я хочу, щоб ми не боялися невідомості, щоб ми не боялися, не жахалися невизначеності в нашому житті. Боже, ми хочемо покласти свою віру, свою довіру на Тебе. Ми хочемо сьогодні проголосити і сказати, що наше життя сьогодні повністю залежить від Тебе. Ми не боїмося того, що може статися, тому що ми віримо, що Ти будеш з нами, що б не відбувалося в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. Боже мій, я прошу, забери будь-який оцей страх, розчарування, апатію, Боже, через невизначеність в нашому житті. Боже, нехай прийде Твоя віра і впевненість в наші серця, що там завтра, післязавтра, через місяць, через рік, через 10, де б я не опинився, що б не було в моєму житті, Ти будеш там, і Ти мене не залишиш, Ти мене підтримаєш. Боже, Ти допоможеш мені влаштувати якнайкраще моє майбутнє і моє життя. І я вірю, що кожен з нас побачить Твою силу і Твою славу в нашому житті, в нашому майбутньому, в ім'я Ісуса Христа. І тому сьогодні ми відрікаємось від будь-якого страху, депресії, розчарування через те, що ми боїмося невизначеності. Ми сьогодні приймаємо рішення вірити і довірити наше життя Тобі в ім'я Ісуса Христа.
Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ, бере на час.